Усім добрий ранок.
Привіт.
Чи вже день? Ну, коротше, вже 11 десь година. От, і ми вилізли по справах. По яких справах? Зараз вам розкажу. Значить, сьогодні ми вже вийшли. Йдемо на зупинку, поїдемо купувати бензин для нашої малишки. От. І потім ще потрібно буде з'їздити до Епіцентру, там подивитися подарунок і купити подарунок одній колезі на роботі. От. Так що це такий маленький план. От. Будемо їхати знову на ремзавод, на заправку ОККО. Будемо купувати бензин там. Спитаєте, чому так далеко? Тому що ОККО – це заправка, де більш-менш нормальний бензин. Раніше ми купували його на заправці БРСМ. Тут у нас недалеко, от, біля Ялівщини. От. І з часом, ні, воно було і, в принципі, і спочатку бензин не дуже, але з часом взагалі треш, тому останнім часом ми купуємо бензин саме на ОККО. Да?
Угу.
Да, вже не перший раз, тому <clears throat> поїдемо туди. Я вам потім розкажу, навіщо нам він треба. В принципі, зрозуміло, що він для машини, але ті, хто нас дивляться, вони знають, що автомобіль не на ходу. Ну, в плані, що без гальм. Так що я вам потім розкажу. А зараз йдемо на зупинку. У мене трошечки сьогодні болить горло. На роботі останні 2 дні доволі було холодно. От, тому ми там всі дружно перемерзли і вже всі з горлом, кашлем і сопельками. От, так що, ну, хочу сказати, що в мене основна проблема зараз це горло. От. Так що такі справи. Йдемо на зупинку і будемо їхати. Сьогодні дуже гарна погода. Морозчик. Зранку було мінус 15. Телефон показав мінус 16, а тато виходив, казав, що мінус 15. А зараз вже потеплішало. Скільки, Влад, ти казав?
Ну, я виходив, було мінус 6, а зараз вже.
Мінус 6. Ну, мені телефон каже мінус 7. Отак, що, в принципі, у нас різниця там в 1 градус коливається. От. Підемо на цю зупинку.
Ну, да.
Так там перейдемо дорогу чи тут?
Давай тут.
Тут?
На тобою.
О, наче. Так що сьогодні у нас морозчик. Та, в принципі, останні 2 тижні, мабуть, морозчик.
Давай.
Такий прям бур-бур. Так що, так. Йдемо на зупинку. Ми вже приїхали на ремзавод. Зараз будемо переходити дорогу, і одразу в нас буде заправка. Так що тут доволі швидко все буде. Ось що. Ми на світлофорі стоїмо. Ой. <laughs> То заправка, куди нам треба. Так що тут все швиденько-швиденько. Щось там така черга, бач, стоїть. Там яйця продають.
Я дивився.
Мабуть, щось дешево. Напевно. Не? Так що зараз буду переходити дорогу. Пока. Ну що, можете мене привітати? Я перший раз в житті купила сама бензин. Ха-ха. Я зайшла отуди в приміщення, де все оплачується. Заходжу, кажу, мені... Ні, що я сказала? Я сказала, 95-й, третя колонка, 5 літрів. <laughs> Жіночка там повторила те саме, але в іншому порядку, щоб впевнитися, що все правильно я продиктувала. <laughs> І все. Це мій перший досвід з покупки палива. Да?
Угу.
От. <clears throat> Так що тепер ми стоїмо на зупинці, чекаємо на наш автобус. Один вже проїхав, я там бачу, що щось знайоме їде. Можливо, то теж буде 10-й. Тепер хочу сказати з приводу того, на що нам бензин, якщо машина в нас не їздить. Ми автомобіль прогріваємо, ми час від часу його переганяємо з гаража там, до нас в двір. Коли <clears throat> нам електромережі пиляли нашу шовковицю, тато відганяв її на середину двору. Тобто бензин потрібен, навіть просто от, аби прогріти, тому що вона стоїть, стоїть, стоїть і якби нічого хорошого, треба хоч інколи її прогрівати, тож потрібно туди паливо.
Залити в нашу машинку. От, щоб було. Тим паче, тато хоче дещо перевірити. Він думає, що щось може бути з мотором. От, бо щось не подобається, як воно працює. Тому потрібно додати паливо, щоб просто, знаєте, впевнитися в тому, що це просто нехватка самого палива. Так що, отакі справи. От, тільки на ту зупинку приїхав.
Угу.
Далі наступна буде наша. <clears throat> Так що так. Тож зараз чекаємо на той автобус, який до нас має їхати. І потім будемо їхати туди, до себе, на район. Кажу Владу, що ми приїхали сюди на ремзавод. Кажу, що з такими темпами ремзавод стане нашим другим районом. Вже такий рідний, вже такий рідний. О, все, їде. Вон там. Видно, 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 видно. Ось він їде. Тож заходимо. Ну що, ми занесли додому цей
Бензин.
БЕНЗИН. І зараз ідемо в епіцентр. Що? По що? Як я казала, купувати подарунок нашій, точніше, моїй колезі на роботі. І мама теж з нею добре спілкується, що на роботі, що вже не на роботі, тому що мама з цієї фірми звільнилася. Тож, що ми будемо купувати? Ми будемо купувати невеличкий скляний чайничок. Я хочу ще купити чашечки з подвійним дном, бо знаю, що вона хотіла, каже, але щось я не наважуюся. Тож, я думаю, що, в принципі, можна таке купити. І купимо ще заварний чай, щоб в тому чайничку одразу смачненький чай заварювати. Отакий ми хочемо зробити подарунок, а зараз як вийде, я не знаю. От, подивимося, якщо щось нам сподобається, то тоді візьмемо. Хочу ще сказати, що якщо все буде добре, якщо нам нічого не переламає, то на днях знімемо для вас відео про наш автомобіль, що з ним, який ремонт він потребує. І от прям покажемо нашу машину вздовж і поперек. От прям все, що треба в ній зробити, що поварити, що відвалилось. От, тож, я ж кажу, якщо все буде добре, то буде для вас таке от відео, щоб ви розуміли, Причини наших роздумів продавати чи залишати ремонтувати. Але, знаєте, вже ходять такі думки в тата, щоб її зробити якось, знаєте, мінімально, але зробити, щоб їздити на те саме село, тому що все ж таки, якщо без машини, то буде в цьому році теж важкувато. В принципі, як і в минулому. Тому думаємо, розмірковуємо, що докуда, і якось так. Упс. Упс. Упс.
І так, ми вийшли з епіцентру. Давай. Взяли ось такий пакувальний папер. Буду обгортати ним коробочку, щоб було гарнесенько. І що? Подивилися ми ціни, подивилися набори самих чашечок. Я хочу взяти 4 чашки. Там наборчики є по 2 і просто по одиничці. Зараз хочу ще сходити в один магазин, подивитися там такі наборчики. От. Так що зараз йдемо з Владом в Голлівуд, і в Голлівуді будемо дивитися. Я мамі поскидала варіанти чайничків. Вона подивилася, каже, а ще варіанти. Ну, я ще кажу, є, але не дуже. Тому або будемо замовляти через інтернет чайничок, або зараз подивимося в Голлівуді. І от, якщо що, то там вже будемо вирішувати. Але обов'язково вам покажемо, який подарунок в нас вийде. От. <clears throat> Щось в мене починає трішки більше боліти горло. Коли кашляю, так воно трохи всередині побалює. Не дуже приємно. Я, якщо що, в шарфіку. От. Так що горло в мене не відкрите. Воно в шарфіку. Сонечко є, але воно не гріє майже. От. Тож, йдемо в Голлівуд, там з вами побачимося. Ми вирішили з Владом під'їхати до Голлівуду. Якраз їхав 27-й, його кінцева якраз біля торгового центру, тому ми вирішили, що в принципі можна швиденько заскочити і під'їхати. І от ми вже майже на місці. Тут Вена. Зараз через Вену ми зайдемо і підемо до Голлівуду. Я хочу зайти на другий поверх, там є магазин з посудом, тому хочу зайти ще поглянути, що є там. От. Тож, йдемо дивитися, що є в Голлівуді.
І так, ми вийшли з Голлівуду. Я придбала чашечки і мамі поскидувала фотографії і відео чайничків, які тут є. Мама каже, що завтра хоче все ж таки в Голлівуд, в Епіцентр, да?
Угу.
Казала в Епіцентр і там обере що-небудь придбає, і завтра тоді буду запаковувати. Чесно кажучи, самопочуття не дуже, почала боліти голова. Гонщик поїхав, да? На жовтому бусику. <laughs> Про що я? Те, що самопочуття не дуже. От, ну, буває, буває. Зараз тоді додому відпочивати. І на сьогодні буде все. Зараз тільки додому прийти і все. Здається, потеплішало трошки, да?
Не знаю.
М?
Мені навпаки.
Навпаки? Ну, воно так, 50 на 50. Тому що Владу щось навпаки прохолодніше стало, а мені тепленько. Ну, більш-менш тепленько. Так що все, йдемо додому, а я поки з вами попрощаюся. Дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставимо вподобаєчку, пишемо коментар, підписуємося. Я сказала?
Не знаю.
Підписуємося, якщо я не сказала. Якщо сказала, то повторююся. От. І всім пока-пока. До нових відео.